Одного разу Ернест Хемінгуей поспорив, що він напише найкоротше оповідання, здатне розсмішити будь-кого. Він написав. На початок дві тисячі двадцять третього року Ubisoft – це ніби той самий знайомий, який пише вам тільки заради того, щоб поскаржитись на життя. Якщо вам здається, що я перебільшую, спробуйте згадати, яка остання гра від Ubisoft була просто цікавою, з непоганим геймплеєм та без душного фарму, який можна було обійти донатом. Watch Dogs два? В принципі, ви праві, це справді непогана гра, яку можна назвати гарним сіквелом, але вона вийшла в дві тисячі шістнадцятому році. Ви можете ще назвати Far Cry п'ять, яке вийшов у вісімнадцятому році. І в принципі це також непогана відповідь. Єдина проблема в тому, що Far Cry п'ять це майже те саме, що і Far Cry чотири, який майже те саме, що і Far Cry три. Тим не менш, факт в тому, що Ubisoft вже понад п'ять років роблять ігри за однією і тією ж схемою. Відкритий світ, щоб запхати мільйон одноманітних активностей, система левелів та різнокольорових шмоток, щоб створювати ілюзію прогресії персонажа, в особливих випадках платна косметика або взагалі платні бустери досвіду, якщо попередні круті механіки здаються душними і хочеться трохи полегшити життя, витративши кілька зайвих гривень. Асасіни, Far Cry, The Division, Ghost Recon Breakpoint – це все шахраї, які крадуть ваш час і при цьому пропонують ігрову жуйку, яка цікава хіба що дизайном, тому що, давайте чесно, у Ubisoft завжди були непогані художники. Постійна розробка посередніх проєктів призвела до ігрової стагнації. З колись досить непоганих розробників Ubisoft перетворились на посміховисько, що народжує лише огризки, які воно видає за full price гру, а Skull and Bones взагалі не може народитись. Скільки разів її переносили? двадцять п'ять? Це фінансова чорна діра, яка неодмінно провалиться на релізі. Ubisoft давно б відмінила цю помилку, як і дванадцять батл роялів, але розробка гри була настільки абсурдною, що в них немає шляху назад. До речі, Battle Royale, пам'ятаєте Hyperscape? Не дивлячись на кілька реально цікавих геймплейних фішок, гра провалилась. Вона вийшла в часи, коли гравцям тупо не були потрібні нові королівські битви. Але це не найгірше. Зараз я вас вб'ю крінжом. Ви вже забули, але я вам нагадаю. Rainbow Six Extraction. Помилка, що зібрана зі шматків Сіджа. Я не хочу це грати навіть безкоштовно через Game Pass. І ось ми тут. Вже давно триває період, коли про Ubisoft або не чути, або чути якийсь прикол. Їм терміново потрібна якась хороша гра, яка зможе повернути втрачену репутацію. І, схоже, вони готові спробувати.
Пам'ятаєте, я казав, що у Ubisoft непогані художники?
It's fast-paced firefights meets punk rock mosh pit.
One of our first ever looks at XDefiant. First kill is good. He's found a second as well.
Я подивився півгодини стріму по новому шутеру XDefiant, щоб отримати ключ до бети. І ще під час перегляду я зрозумів дві речі. По-перше, здавалось, все, що пов'язано з цією грою, сосе. По-друге, стрім не повинна вести людина, яка ніби перший раз у житті запустила шутер. Тільки уявіть, на трансляції понад дві тисячі людей, а стрімер не може прицілитись у ворога. Припускаю, яка гра, такий і стрімер. Але я вирішив не робити завчасних висновків і дав грі шанс. Спойлер, це була помилка. XDefiant вражає з перших секунд. Навіщо їй понад шістдесят гігабайт вільного місця? Аналогічний режим колди важить на секундочку в п'ять разів менше, при тому, що в ньому більше мап, більше зброї, більше механік і графіка не схожа на Warface. Коли я вперше зайшов у гру, то зрозумів, це не інтерфейс, а дієвидло. Само собою, він незручний, але мене більше тішить інше. Складається враження, що я зайшов в якусь гоночну гру по типу Forza Horizon, так би мовити, спортивний інтерфейс. Але я нагадаю, що це аркадний динамічний пі ві пі-шутер, де люди вбивають одне одного. Ого, навіть в бету впихнули Battle Pass. Дякую, що хоча б безкоштовний, але майбутній вектор розвитку гри вже зрозумілий. І це доволі очевидно, як для безкоштовної гри. Щось я довго сижу в меню. Мабуть, потрібно вже перейти до геймплею. Я провів у грі приблизно дві години і зрозумів, що більше не можу в це грати. Самостійно. Я запросив команду відомого українського ютубера, ігрожуравля та просто людину, що дотична до ігрової індустрії. Садиста. По-перше, тому що він єдиний серед знайомих, якому вистачило розуму купити нову Call of Duty. Тому він розбирається в шутерах. По-друге, я хотів розділити свій біль. Зараз я покажу вам його першу реакцію на геймплей XDefiant, так би мовити, думка експерта.
Чесно, е, мені страшно, знаєш, ну, таке враження, що мене зараз хуями по губам будуть бити, ну, в цій грі, блядь.
A few moments later.
Боже, яка хуйня!
<laughs>
Блядь, а що це? Я не можу, блядь, сука, я не можу.
Грати, да?
Блядь, тут цифри як в Апексі вилітають. Піздець, господи. Хто я? А, а, блядь. Мене враження, що це Hyper Scape. Я взагалі вахую, чесно. Ні, ну чесно, це брух піздець. Сука, в мене таке враження, що я вперше взагалі в шутер зайшов. Блядь, аж я Warface граю, чи що? О боже.
Думаю, ви все бачите самі, але я все одно озвучу. XDefiant виглядає та грається жахливо. Ubisoft ніколи не вміли робити зброю. Вона завжди була дерев'яною та з посередніми анімаціями. Хто б міг подумати, що вони нічому не навчились. В середньому рівень ганфіла трохи краще, ніж Far Cry п'ять, і майже дотягує до Call of Duty Cold War, яка славиться своїми посередніми анімаціями. Ще одна річ, яка вбиває зброю, це Time to Kill.
Єбать, Дігл по двадцять п'ять дамагу наносить на, на, на дистанції. Ахуєть.
Да. Боже, коли ворог поглинає до десяти патронів, у мене відчуття, що я тримаю в руках іграшкову зброю. Також високий Т Т К вбиває нахер всю динаміку. Неважливо, наскільки агресивно ти граєш, як добре ти флангуєш. Якщо ти один, а ворогів двоє, це негайна смерть. Неможливо переграти кількох опонентів, якщо вони хоча б іноді стріляють. Ваша реакція не має абсолютно ніякого значення. Єдина грабельна зброя – це снайперські гвинтівки, чисто тому, що вони ваншотують, але з ними також важко грати агресивно. Справа в тому, що на них не можна поставити приціл малої кратності. Також швидкість прицілювання після спринта неадекватно маленька, мабуть, майже цілу секунду. Враховуючи ці дві риси, мені немає жодного сенсу грати активно з такою зброєю. Гра нав'язує пасивний стиль гри. І знаєте, я би не злився так сильно на звичайний безкоштовний геройський P V P-шутер, якби так звана піар-кампанія не робила вигляд, що на ділі це зовсім інша гра. Гравців переконують, що XDefiant – це переосмислення класичної Call of Duty. Продюсером гри являється людина, яка також була продюсером оригінальних Modern Warfare. Перші відгуки тестерів говорили про те, що гра дуже нагадує оригінальні Modern Warfare. Це стислий опис того, як нас намагаються затягнути в гру. Колись давно я багато залипав у M W один, і знаєте, спочатку мені було цікаво, незважаючи на те, що дизайн XDefiant – це класичний підлітковий понос Ubisoft. Але, як ви здогадуєтесь, це ніхуя не Modern Warfare. В мене враження, що люди просто зачепились за ім'я продюсера, за його належність до класичних Call of Duty. При цьому самі в них ніколи не грали. Знаєте, а мені не впадло пограти. Ось Call of Duty чотири Modern Warfare. Без перебільшення, класична Call of Duty. Я навіть не знаю, що казати. Спочатку я думав, що, можливо, я помиляюсь, і Ubisoft створили шутер, який справді схожий на класику. Просто я нічого не розумію. Ніхуя, це кардинально різні ігри. Я не бачу жодної механіки, яка відчувалася би так само, як в оригінальній Modern Warfare. Вона динамічніша, в ній невеликий Т Т К, якісні модельки та анімації, наскільки це дозволяв дві тисячі сьомий рік, та вивірений арт-дизайн. Чітка диференціація по сторонам дозволяє спокійно грати в хардкор без якого-небудь інтерфейса та опізнавальних знаків. Розділення по командам для Ubisoft – це неважлива складова класичних Call of Duty, тому вона послідувала за прикладом усіх сучасних шутерів та зробила ворогів та союзників однаковими. Адже як інакше монетизувати гру, як не скінчиками? Тут можна забути про класику.
Натомість в грі є система класів, кожен з яких представляє якась умовна фракція з інших ігор Ubisoft. Ого, Splinter Cell, Ghost Recon Future Soldier. Все було б добре, якби вони не виглядали як школота, яка косплеїть перший раз, купивши самий дешевий костюм з Аліка. XDefiant, а може краще X-довбойоб? Про Time to Kill нема що й говорити. В колді потрібно влучити один-два рази, якщо це хардкор, або до трьох разів, якщо це звичайний режим. Це велика різниця для Call of Duty, але в будь-якому випадку це набагато швидше, ніж в X-довбойобі. І я навіть так скажу, в ем ве один найбільше саме хардкорних серверів, а іноді навіть трапляється звичайний матч, але зі збільшеним дамагом. Це означає, що фанати тієї самої класичної Call of Duty обирають більш динамічний темп, який взагалі перетворює частину зброї на ваншот машини. Це абсолютна протилежність тому, що зробили Ubisoft. Боже, револьвер не ваншотає в голову, це просто прикол якийсь. А якщо ваш ворог особливий та юзає абілки, навіть двох хедшотів буде мало. Більшість гравців юзає клас медика, який дозволяє швидко хилятись та навіть збільшувати здоров'я. Це єдиний інструмент, який дозволяє вам хоча б іноді перемагати в файтах, де ворогів більше. Тільки подумайте, Ubisoft створили проблему у вигляді високого Т Т К і вирішили її, зробивши фракцію, яка тупо жирніша і здатна тримати більше дамагу. Це буквально мета, і якщо ти граєш на результат, ти повинен грати за саппорта. Це піздєц. Заходиш в аркадний динамічний пе ве пе шутер, а там ворог збільшує здоров'я зі ста до двохсот. Його можливо вбити тільки або всією тімою, або коли він забув, як стріляти. В чому взагалі заключається класичність XDefiant? На мапі видно ворога при пострілах? Вау, легендарна механіка, кілер фіча. Так звані кіберспортсмени кажуть, що тут дуже крутий мувмент, прям як в колді. Так, вони схожі, така ж сама повільна застаріла херня. Окей, можливо, я не розумію, в чому прикол цього мувмента. Мій playstyle не включає в себе усілякі викрутаси та інші акробатичні прийоми. Можливо, це реально щось корисне для прогеймерів, але потрібно розуміти, що на одну кіберкотлетку припадає десь десяток, а скоріше сотня звичайних людей, які грають, щоб розслабитись після важкого дня, та які знають про існування ванни. Вони побачать, що персонаж пересувається як черепаха на слизькій поверхні, і підуть в нову Call of Duty. Потрібно розуміти, що програвці – це люди, які перетворили розвагу в комп'ютерних іграх на роботу. Вони схавають максимально стерильну та безідейну гру. Тільки дайте їм так звані класичні механіки, і неважливо, що вони старіші за всіх нас. Я правий, Valorant? Давайте закриємо цю тему одним порівнянням. Про-геймери хвалять олдскульний мувмент XDefiant, але, я думаю, звичайні геймери люто кайфануть, якщо я скажу словосполучення «movement Titanfall». Ось це я розумію динамічний шутер. Мені смішно, що фанати X-довбойоба намагаються всіма способами принизити Call of Duty. Типу вона забула своє коріння, а от XDefiant.
Ой, чесно, Call of Duty гамніще.
Порівнюючи ці ігри, вони забувають, що оригінальні Modern Warfare неймовірно якісні, я би навіть сказав легендарні. Свого часу вони були фактично ідеальні у всьому. Згадайте одну тільки музику. А озвучка, боже, це прекрасно.
U A V recon standing by. Our U A V is online.
А що пропонує Ubisoft?
Capture zone contested. The enemy crew unlocked a new capture zone.
Ясно, зніми маску, запишись в нормальній студії і тоді поговоримо. Продюсер гри підтримує пост, в якому фактично кажуть: наші мапи класні, дивись і вчись Call of Duty. Мені взагалі потрібно говорити, що мапи Modern Warfare іконічні. Ubisoft зробили, можливо, цілу одну мапу, яка не хірова, але решта не просто гірші за класику, вони гірші за мапи останньої Call of Duty. Можливо, вони такого ж рівня якості, як коридорна мапа з купою машин. Оце я розумію, конкуренція за звання топ один хуйня року. Люди порівнюють цю гру з Call of Duty, тому що так робили розробники та кіберкотлети. Але я впевнений, що вони або взагалі не грали в старі Call of Duty, або грали десять років тому і тупо забули, як вони відчуваються насправді. Це ніби знецінення оригінальних Modern Warfare. І я шокований, що людина, яка їх робила, просто забула, що вони із себе уявляють. Вона взяла класичні Call of Duty, впихнула високе Т Т К та скіли персонажів, і в неї вийшов Black Ops чотири. Якщо ви вважаєте Black Ops чотири класикою, тоді Шрек — це аніме. Добре, ми розібрались. X-довбойоб не Call of Duty. Це було неважко. Достатньо просто пограти в обидві гри. Запускаєш XDefiant – грати неприємно. Запускаєш першу Modern Warfare – грати приємно. Я зроблю більш актуальне порівняння. X-довбойоб – це Shatterline. Тільки не подумайте, я не збираюсь принижувати Shatterline. Навіть навпаки. Це також безкоштовний геройський P V P-шутер з високим Т Т К. Це буквально та сама формула. Ці ігри є прямими конкурентами. Як на мене, P V P Shatterline трохи краще. В ньому приємніші анімації, оперативники не виглядають як клоуни,
I'm feeling lonely. Oh, I wish I find a lover that could hold me.
і movement більш комфортний. Тут навіть є подвійний спринт, на відміну від X-довбойоба. А тепер подумайте, Ubisoft зробили чистий P V P-шутер, і він програє P V E шутеру від української інді-команди, в якому P V P це другорядний режим. А ще врахуйте, що у Ubisoft купа людей та студій по всьому світу, і над грою працює ветеран Call of Duty. В той час Shatterline – це перша гра від команди, причому її розробляють під час війни.
Загалом, я не люблю геройські шутери з великим Т Т К. Це суміш двох протилежних ігор – Call of Duty та Overwatch. Перша – аркадний шутер, в який можна спокійно грати в соло. Друга – моба-шутер, який базується на якісному тімплеї. Якщо їх поєднати, вийде якась незрозуміла штука, коли наче можна грати агресивно та самостійно, але ти постійно йдеш на респаун, якщо вороги тримаються поруч один з одним. Я не бачу сенсу змішувати два різних світи, якщо можна за бажанням пограти або в перший, або в другий. Головна проблема – це здібності персонажів. Здавалося б, це ж шутер, зброя повинна бути найголовнішим елементом, але очевидно, що ульта буде найефективнішим та фановим інструментом. Шкоду від звичайної зброї роблять маленькою, аби ті самі ультімейти виглядали потужними. Інакше, навіщо мені користуватись здібностями, якщо у мене в руках постійно ефективна зброя? Я розумію, чому високе Т Т К додають батл роялі по типу Апекса. Там це виконує роль балансу, який зменшує вплив рандому, але аркадні шутери шість на шість, по-моєму, повинні бути легкими та швидкими. Я трохи піднімав цю тему, але зараз розповім конкретно. Мені взагалі не подобається візуальна репрезентація XDefiant. Гра намагається бути яскравою, щоб привернути увагу широкої аудиторії і при цьому мати потенціал платної кастомізації. В той же час місцеві оперативники виглядають не як солдати, а як пародія на образи минулих ігор Ubisoft. Вони виглядають настільки жалюгідно, що це ніби кладовище єдиних гарних ідей, які створили Ubisoft за час свого існування. Також ці герої дуже худі, тому хітбокси помітно маленькі. Іноді через це дуже важко вбити ворога перед своїм обличчям, тому що влучаєш в той самий величезний простір між руками і тулубом. Також Ubisoft додали революційну фічу. Коли тебе вбивають, можна поставити смайлик в якості реакції. Блять, для чого це? Смерть в пе ве пе-шутері – це неймовірно звичайна та побутова справа. Навіщо їй взагалі приділяти якусь увагу? Тепер виходить, що кожен раз після смерті я бачу один і той самий набір уєбанських смайлів. Дуже стильно, піздєц. А ще одна і та ж сама анімація противника – це просто нудьга, репетитивна шизофренія. І ця сама анімація програється, коли в кінці матчу показують найкращого гравця, коли вбивають.
О, Call of Duty Vanguard, привіт.
Мені дуже подобається мертвий погляд, який символізує моє враження від гри. Я вже уявляю цілу купу типу молодіжних, а по факту крінжових анімацій. Раз уже згадав кінець матча, я не розумію, чому і тут, і в колді гравців змушують дивитись на підсумки матча. Я побігав, я закінчив, все, дайте рівнути. Мене не цікавлять циферки. Ніхуя, ось тобі лог на двадцять секунд. Сиди, читай. Екран завантаження в сто сорок чотири пі це взагалі постіронія. Пікселі можна порахувати неозброєним оком.
Ка, який же кал.
Боже, блядь.
Сука, чим ми займаємось, скажи, будь ласка.
Кастомізація зброї – це якийсь анекдот. Один журналіст, я би навіть сказав клоун, писав, що кастомізація X довбойоба всебічна, а ось в Call of Duty вона перегружена. Ніхуя собі заявочка. Ну давайте подивимось на цю всебічну кастомізацію. Пістолетні рукоятки – це просто один умовний набір моделей, який скопіювали та вставили до усієї зброї. Який би ган ви не взяли, його точно можна обмотати червоною стрічкою. Приклади більш унікальні, але не без економії. Моє улюблене – це модифікація ствола. Ви його можете поміняти, але візуально нічого не зміниться. Кастомізація віртуальних циферок. Вау! Очевидно, що на релізі буде більше контенту, але факт в тому, що вже зараз, на етапі, коли нам стисло показують найкраще, Ubisoft були змушені халтурити, щоб заповнити всі прогалини. А К без ствольної коробки? Нахуя? В грі сучасна, добре зібрана зброя, і тут нам дають обрубок калаша в якості дефолтного скіна. Також у мене істерика, коли я бачу, що за хуйню можна причепити на Дігл. Дігл — це ж ізраїльський пістолет.
Е, ну, так, здається, поча...
Ну от не, не обрізаний.
ну, початково. <laughs> Блять. От пішов.
А що можна зробити з ем пе п'ять, це всебічний піздець. Коротше, я не розумію бикування в бік Call of Duty. Що тут, що там у тебе є кілька актуальних способів модифікувати зброю. Або в мобільність, або в дальність, або в віддачу. Хіба що детальна характеристика зброї – це реально гарна фішка, яка містить купу корисної інформації. Наостанок, так як це бета, то очевидно, що в грі багато суто технічних проблем. У тебе нормально все зараз з меню?
Ну, в мене. Я хуй знаю. А який тут нормальний стан, тут в чому питання?
<laughs> Я не знаю. Неадекватний стан серверів, який іноді призводить до зовсім скажених фрізів, постійні проблеми з реєстрацією влучень і, як наслідок, смерть за стіною, різноманітні баги інтерфейса, банальна відсутність кнопки зміни камуфляжа, іноді буває аудіобаг, коли якийсь звук зациклюється і грає до кінця матчу. Останнє було в мене всього один раз, я тоді якраз не записував, але звучало воно дуже кріпово. Окремої уваги заслуговують хітбокси стін, іноді вони на півметра довші за саму стіну. Бажаю удачі, коли кидатимете гранати від укриття. Також немає ніякого сенсу скаржитись на кількість контента. Я, звичайно, не вірю, що Ubisoft додадуть на релізі прям купу нових смаколиків, але все одно, поки що це бета, і щось говорити немає сенсу. Але якось кардинально до релізу гра точно не зміниться. Я тупо не бачу жодної причини грати в це. Я провів у XDefiant три години, і це на три години більше, ніж потрібно. Слова про класичну Call of Duty – це звичайна брехня. Від так званої класики тут нічого не залишилось. Я готовий припустити, що мувмент тут справді гарний, це просто я його не розумію. Тоді у мене до вас питання. Невже вам настільки важливе переміщення, що ви готові терпіти посередній ганфіл та огидний дизайн, який фактично знущається над мертвими франшизами Ubisoft? XDefiant звучить, виглядає та грається посередньо. Невже воно того варте? Як я вже казав, хочете класичні Call of Duty – грайте в класичні Call of Duty. Хочете геройський аркадний P V P шутер – грайте в Shatterline. Хочете справді якісний мувмент – грайте в Titanfall. XDefiant гірше буквально по всім параметрам. Втім, скоріше за все, гра поживе якийсь час. Її головний козир – це те, що вона безкоштовна. XDefiant та Call of Duty – це як свого часу Paladins та Overwatch. Правда, тоді Paladins був фактично єдиним безкоштовним аналогом, коли ж у Ubisoft є прямий конкурент у вигляді Shatterline, який особисто мені подобається більше. Тим паче він український, і мені буде дуже сумно, якщо наш вітчизняний шутер програє відрижці від Ubisoft. Emoji pack? Что? Зачем?
Все, я, все, я пропоную на цьому, блядь, і завершити наш, наш прекрасний.
Да-да-да. Ти в колду.
Після отут, після того, що ти зараз сказав, тільки.
Там в Battle Pass є emoji pack.
Все, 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 все. Я, я, все, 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 leave lobby, leave, leave гра.